Що до тебе несеться, що ввірветься в найближчий час у твоє життя? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Ні про що не думай. Давай подивимося, для кого ця інформація, так? Ти дуже в такому депресивному стані. Не приймаєш якісь ситуації у своєму житті. І наче хочеться, знаєш, так, піти від чогось, втікти, але не можеш. Таке враження, що застрягла, залежно від чогось. Чи це залежні відносини, чи це якась така історія. Наче з одного боку так здається, що тебе щось тримає, а з іншого ти вільна, але чомусь не йдеш і в тому всьому тупцюєшся постійно. Що несеться у твоє життя? Що прямо увірветься в найближчий час у твоє життя? Буде якась дуже активна ситуація, це може бути якась новина, повідомлення від чоловіка. І таке може бути дуже в агресивній якійсь формі це все відбуватися. Чоловік може, знаєш, намагатися проявляти якийсь теж такий тиск своєрідний на тебе. І це може вплинути на твоє самопочуття, на твій депресивний такий стан. Знаєш, загалом ситуацію мені показують, як наче ти ходиш по колу і не можеш з нього вибратися, але насправді ти можеш з нього, з цієї ситуації загалом вибратися, з цього кола і розірвати її. Знаєш, от тобі зараз говорять, що тобі треба не поспішати, нікуди не бігти стрімголов і звернути увагу на те, що в тебе з'явиться в найближчий час шанс якийсь, шанс до чогось нового. Але ти будеш пручатися, ти будеш намагатися якось всіх від себе відлякати, відігнати, захищати своє. Таке враження, що ти будеш боятися вийти із зони комфорту, і ти не бачиш якихось перспектив. Ти насправді дуже людина харизматична, сильна, емоційна, але десь застрягаєш в якихось минулих історіях і десь дивишся на світ через рожеві окуляри, десь побоюєшся втратити свою власну якусь таку незалежність, впевненість, контроль свій власний. Дивися, будуть пропозиції, будуть в тебе пропозиції, але тобі треба чітко розуміти, чого ти хочеш. Тому що без визначення ти будеш зависати і будеш знову шурувати в те коло. Визначись, чого ти зараз.